Це й щирі побажання. Вітаємо зі святом їх усіх.
Зустрічайте! Група номер 31, Півторак Любов Юхимівна та майстер Кушнір Віталій Володимирович. Привітайте оплесками наших випускників.
Група номер 32, класний керівник Тимків Леся Петрівна, майстер Сила Олександр Вікторович.
Група номер 33, класний керівник Кирилкова Альона Анатоліївна, майстер Доротюк Олена Володимирівна та Ланець Наталя Сергіївна.
Група номер 35, класний керівник Дегтяр Надія Дмитрівна, майстри Босняк Іван Миколайович, Янковський Євген Олександрович.
Група номер 9. Класний керівник та майстер Дегтяренко Юрій Володимирович та Гринчук Костянтин Володимирович.
Увага! До внесення державного прапора України стояти струнко, прапор внести!
Слово для привітання та підведення підсумків надається директору Державного навчального закладу Вище професійне училище №11 міста Хмельницького, відміннику освіти України, заслуженому працівнику освіти Селізару Василю Михайловичу.
Шановні учні, дорогі наші випускники, шановні батьки, високоповажні гості, хочу всіх нас привітати з завершенням навчального року і черговим випуском кваліфікованих спеціалістів у нашому вищому професійному училищі номер 11. І сьогодні я з вірою і великою надією дивлюся на вас, шановні випускники, і кажу вам, як домашнє завдання, щоб ви гарно працювали, щоб ви організували свої робочі місця так, як вас вчили наставники.
Що добробут нашої країни, майбутнє нашої країни залежить від промисловості. Навіть не від сільськогосподарського виробництва, а якраз від промисловості. Тому що промисловість дає і авторитет країні, і майбутнє країні, і все, що потрібно для того, щоб була міцна держава. Тому я дуже сьогодні хочу вам доповісти, що в нас на підприємстві спільно з ініціативи Василя Михайловича і його колег створена спеціальна дільниця для того, щоб ви поглиблювали свої практичні навики. Створений клас для того, щоб ви теоретично підвищували свій рівень. Ми прямо на підприємстві організували гуртожиток. І діти або робітники, які сьогодні працюють у нас і які сьогодні з вашого випуску будуть у нас працювати, знають, бо були на практиці, що в нас сучасне, висококультурне місце для того, щоб ви
Сьогодні ви наше майбутнє. Ми надіємося на вас. Вам сьогодні розбудовувати економіку. Сьогодні я хочу побажати вам, щоб той шлях, який ви для себе обрали, був світлим, був мирним, щоб ви завжди були здоровими, щасливими, щоб вас Господь Бог оберігав на цьому шляху, а всі люди, які зустрічалися на цьому шляху, були вашими добрими друзями. Всього вам самого найкращого, здоров'я вам, успіхів і вітаю вас з святом!
Шановні випускники, сьогодні надзвичайно історична подія в вашому житті. Ви завершили навчання і отримали Досить необхідні професії нашому місту і нашій державі. Від імені Хмельницького міського голови Сергія Івановича Мельника, від усього депутатського корпусу щиро і сердечно привітати вас із такою гарною подією в вашому житті. Не бійтеся труднощів. Ідіть вперед, і тільки той, хто чітко і впевнено крокує вперед, може досягти певних успіхів і перемоги.
Надію, що ті навики, ті знання, які ви отримали в вашому навчальному закладі, вам допоможуть стати гідними громадянами України, розбудовувати нашу державу в європейських традиціях. Так що в добру путь, хай вам щастить.
І за добрим слов'янським звичаєм усіх, хто вирушає в дорогу, благословляють батьки.
Зі словами привітання та батьківського благословення до випускників звертається мати Барановська Катерина Степанівна та батько Нечипоров Олексій Степанович.
Дорогі наші діточки, ви стаєте сьогодні на порозі невіданого майбутнього, прощаєтеся зі своїм дитинством, а завтра вирушаєте в дорогу самостійного життя.
Група номер 32, будь ласка, Тимків Леся Васильівна.
Ковальчук Олексій Петрович. Жуковський Руслан Сергійович. Аплодуємо! Давай сестру. Так, Сердюк Ярослав Васильович. Сердюк.
Кальмуцький.
Альшовник Олександр Петрович.
Вітаю. Хай пригодиться.
Франчук Олександр Сергійович.
Капріца. Вітаю.
Шалай Вячеслав Олександрович.
Кондратюк.
Швець Руслан Володимирович. Янківський Сергій Сергійович.
Микитюк. Вітаю.
Янківський теж.
А це ще один є.
І Янківський.
А що два атестати?
Ну, це атестат і диплом.
Ага. А диплом це про що? Про
Ну так, це диплом про...
Отбой!